Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати страву української кухні. Дуже смачний та ніжний паштет з квасолі, який нічим не гірший за всесвітньо відомий хумус. Беремо склянку білої квасолі, заливаємо її холодною водою та залишаємо мінімум на дві години. Потім цю воду солимо та відварюємо квасолю до готовності. Дві середні цибулини нарізаємо та обсмажуємо на олії до золотистого кольору. Для приготування паштету нам ще знадобиться склянка волоських горіхів. Тепер потрібно все перемолоти разом – цибулю, квасолю та горіхи. Можна це зробити в блендері, але найкраще в м'ясорубці. Перемелену масу солимо, перчимо, додаємо чайну ложку коріандру, пару ложок олії та відвар квасолі. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.